До вашої уваги презентація одного із модулів авторського курсу Мар'яни Кавин «Податки в Україні». Курс тривав 5 місяців, кожен місяць присвячений окремому податку. І на цей раз я розповім про модуль 4, що присвячений темі ПДВ. Окремо є про бухоблік звітність і окремо автоматизація. Це все входить в модуль 4. Давайте глянемо, які уроки передбачені в цьому модулі. Хто є платником, реєстрація платником обов'язкова і добровільна. Як порахувати останні 12 місяців, як визначити обсяг саме оподаткованих операцій. Далі, урок другий, анулювання платника ПДВ і останній звітний період, як відзвітувати і як порахувати усі зобов'язання. Урок третій – це мінімальна база, загальне та спеціальне правило, об'єкт оподаткування, звільнені, необ'єктні операції і дата виникнення зобов'язань, ставки. Урок четвертий – місце постачання для цілей об'єкту оподаткування, тобто при імпорті, експорті, як визначити місце постачання, щоб розуміти, митна територія чи ні, виникає ПДВ зобов'язання чи ні. Розподіл вхідного ПДВ по пункту 199 і річний перерахунок, все на числових прикладах, а також на тому, як виписати податкову накладну зведену і як пізніше в грудні зробити річний перерахунок та виписати РК. Урок шостий – податковий кредит, негосподарська діяльність, тобто виписка податкових накладних, а також РК по пункту 198.5. В цьому ж уроці про штрафи за несвоєчасну реєстрацію. Урок сьомий – СЕА ПДВ, блокування, система моніторингу і вплив на декларацію. Урок восьмий – це бухоблік ПДВ, списання дебіторки, кредиторки, звірка в електронному кабінеті і бюджетне відшкодування, повернення переплати. Урок дев'ятий – заповнення декларації. Основні ключові моменти, виправлення помилок на різних ситуаціях та кейсах, як яку помилку виправити. У кожному уроці є задача і рішення надається у Excel із формулами. Також до кожної задачі є відеоогляд розв'язку. Трошки далі покажу, як це виглядає. Також кожен урок закріплюється 5 тестовими завданнями. Модуль автоматизація саме по податку на додану вартість передбачає заява про реєстрацію та заяву про анулювання платником ПДВ, як в електронному кабінеті подати, ПДВ у документах надходження та реалізації в БАСі. Антоніна це все показує, розказує, як виникає ПДВ зобов'язання та податковий кредит у межах договору з контрагентом та на підставі переходу права власності, оплата за бюджетні кошти. А тут в межах договору і малось на увазі в цілому.
В цілому по контрагенту або в межах договору. Далі компенсуюча по пункту 198.5, виписка податкової накладної на суму перевищення мінбази над ціною постачання, розподіл вхідного ПДВ, тобто все, що вище, але в БАСі. Але не тільки, також є екскурс по електронному кабінеті, а саме СЕА ПДВ, як читати реєстр операцій, реєстр трансакцій, електронний рахунок ПДВ в БАСі і перевірка ПЗ за допомогою звітів та контрольної формули. Добре, давайте тепер подивимось, як це все виглядає в навчальній платформі. Ось є 9 уроків, про які я розповідала. Ну, давайте я зайду в 9 урок. Почати урок. І давайте відкрию десь ближче, десь трошки далі.
В результаті може бути плюсове значення, може бути мінусове, ну, може бути 0. В додатку 1 є два зобов'язання по умовному продажу. 600 частково.
Тобто це є числовий приклад і як його заповнити. Також є в форматі аудіо.
Вітаю, друзі!
Ну, але в даному випадку, там, де йдуть такі от числові уроки, звичайно, краще дивитися відео. А також є окремо по кожному уроку, до речі, є кілька частин.
І в цій частині ми з вами поговоримо про заниження і такі ж самі графи, як оподаткування при безоплатному постачанні.
Так, добре. І відеоогляд практичної задачі теж давайте.
І урок 9, задача присвячена теж темі заповнення декларації. Давайте подивимося, у нас тут є всякі різні ситуації. ТОВ А, платник ПДВ, а отже, тобто
Так. І давайте подивимось усі матеріали курсу. Модуль по ПДВ, папка слайди. Відкриваємо те, що хочеться, те, що потрібно. Далі практичні задачі, тести, це по кожному уроку. І ось цей урок 9, який я включала. Ось є умова. І пішло рішення. Рішення із заповненням декларації та додатків саме по цій умові. Ось так виглядає. Далі, що у нас ще є в наповненні? Підбірка консультацій по темі. Тут нічого немає. Нормативка по цій темі. Корисні відео по темі модуля. Їх є досить багато саме по темі ПДВ. Це є мої відео, які доповнюють цю тему.
і звітність. Ось таким чином виглядає навчання на цьому модулі. Долучайтесь до навчання і отримайте більше знань та впевненості. Також я хочу показати вам модуль четвертий, саме автоматизація в БАСі електронному кабінеті, що передбачає, це є частинка від Антоніни, її матеріал. Хвилинку. Значить, тут у нас є теж дві частини.
Рада вітати, колеги. У нас
Так.
що застосовується з пільгою, тобто що є не ПДВ. Відповідно, в нас вхідний кредит буде 20%. Воно в нас займається продажем.
І ще. <clears throat>
Вітаю, друзі! Отже, частина друга модуля четвертого автоматизації нашого курсу «Податки в Україні», і говоримо з вами про електронний кабінет. Отже, що стосується документа, номер документа, реєструвати податкові перевищення варіант, і, власне, маємо реквізити для сплати от нашого ПДВ, але зверніть.
Ось таким чином. Матеріал є максимально корисним і прикладним для роботи. Так, щоб дивитися, опрацювати і одразу брати в роботу.